Вітаю вас, шановні глядачі. Ми вже їздили цією дорогою, але в зворотньому напрямку. Нам дуже сподобались населені пункти. Як з'ясувалося, вони не тільки гарні та красиві, а ще й стародавні. Тож ми вирішили знову проїхатись, подивитися та й засняти. Отже, перше Щирець. Відомо ще з 12 сторіччя, так що можете собі уявити. Ми просто проїдемось, ви подивитесь, яка тут архітектура, побачите пам'ятки історичні, ну, може подивитись, як тут живуть люди. Так що я багато тексту не буду розповідати, ну, де подекуди буду вставляти свої фрази. А зараз я знову підключуся, бо ми під'їжджаємо до центру. Оце церква Пресвятої Трійці. Є ще друга пам'ятка, оборонний костел святого Станіслава, пам'ятка архітектури. Ось і він. Проїжджаємо повз нього.
Ну, оборонний костел, тому що він ще виконував захисні функції, може, як маленького замку. Звісно, що багато вулиць відходить у бік, але ми проїхали по дорозі, це можна так сказати, центральній. До речі, Щирець мав магдебурзьке право у середні віки, так що це був такий значний центр, значне місто. Отже, залишаємо Щирець. І ще я хочу вам показати Меденичі. Теж дуже сподобався цей населений пункт. Він трохи молодший, згадки про нього в 14 сторіччі. Назва каже сама за себе, бо тут виробляли мед з давніх часів. Навіть є легенда, що бджоли захистили місто від татарської навали. До речі, тут проводиться щорічно фестиваль меду. З'їжджаються не тільки з району і з області, а й з інших областей. Ну, крім цього, можна подивитися, є тут цікава архітектурна пам'ятка, дерев'яна церква стародавня, церква Успіння Пресвятої Богородиці. Є також старовинний костел, а з сучасних є великий зоопарк, зоопарк Лімпопо. Це приватний зоопарк, але найбільший на Львівщині. Була тут ще пивоварня, яку збудували в кінці 19 століття. Але в 1975 році вона припинила своє існування. Ну, будівля залишається як пам'ятка архітектури, але треба з нею щось робити. Ну, якби був час, можна було б зупинитися тут трошки ще подивитися. Так, ось ще церква, теж Успіння Пресвятої Богородиці, але кам'яна. А попереду ще можна побачити костел.
Костел знаходиться трохи збоку від цієї основної дороги. Можна було побачити лише верхівки. Ось ще одна церква, от тільки не знаю, як вона називається. Тож напишіть, може, в коментарях підкажіть. Побачили побут львівських сел. Тож напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця наша подорож. Закінчується вже село. Підписуйтесь на наш канал. Мандруйте разом з нами.